Вітаю вас, шановні! На прохання підписника записую більш детальне відео про школу C D L Сакраменто, в якій я навчався. Розберемо сам процес, е, вартість і всі супутні нюанси. Значить, школа називається Go for C D L, знаходиться вона в місті Роклін, Сакраменто County. Адресу я прикріплю нижче на фото. Е, Також на їхньому сайті доступна вся контактна інформація, власник російськомовний, е, досить адекватний і, ну, реально переживає за репутацію свого бізнесу. З ним було дуже с- приємно спілкуватись, так що дзвоніть, не соромтеся, задавайте йому свої питання. Е, Значить, також е, ця школа є, якщо так можна сказати, філіалом тракової компанії Divine Enterprise. Тобто всі заняття будуть проходити на ярді цієї компанії. Нижче я теж прикріплю фото. Побачите, значить, вартість навчання на момент, коли я прийшов, е, складала три з половиною тисячі доларів. Е, Її можна було розбити на декілька платежів, чим я успішно скористався, вам рекомендую. Е, Значить, перший блок навчання — це є теорія, яку ви проходите на комп'ютері. Вона досить об'ємна, її можна пройти як вдома, так і в аудиторії школи. Значить, основна задача цього курсу — підготувати вас до теоретичного екзамену в D M V. Другий курс — це власне підготовка до pre-trip інспекції, тобто інспекції трака і трейлера, яку ви теж будете здавати в D M V. Е, Складається цей курс з трьох блоків: це інспекція трака і трейлера, яке власне теж складається з трьох форм, одну з яких на вибір екзаменатора вам потрібно буде провести. Е, Далі йде інспекція кабіни, тобто показання приборів, тощо. Окремою частиною йде ще Air Brake Test, тобто це діагностика правильного функціонування е, системи повітряних гальм. Е, Ці форми завчаються і здаються на англійській мові. Е, На час мого навчання студенти, коли з інструктором, коли без інструктора, просто перевіряли один одного е, в знанні цих форм. Якби чотирьох тижнів вистачає, щоб завчити цю теорію і успішно здати екзамен з головою. Е, Наступний курс — це власне маневри на площадці. Треба вміти використовувати три фігури. Е, Це їзда задом по прямій, straight line backing, е, далі йде offset backing, тобто треба виїхати- виїхати з паркомісця і припаркуватись е, задки в сусіднє е, паркомісце. Е, Далі йде паралельне паркування, знову ж таки задки, та alley duck, тобто паркування на дев'яносто градусів. Е, Коли ви більш-менш впевнено виконуєте ці фігури, вас допустять до їзди по місту, е, де інструктор теж розповість деякі нюанси керування траком саме по Каліфорнії. Е, Після чотирьох тижнів навчання вас запишуть уже <laughs> на екзамен в D M V, нададуть трак і трейлер для його проходження, ну і в добрий шлях, як то кажуть.
Е, Взагалі, типовий день виглядатиме так: ви приходите на восьму раночку, практикуєте pre-trip інспекцію зі студентами самі або з інструктором, е, потім водіння і так по кругу до моменту, поки ви не будете все робити ідеально. Значить, нам були доступні три траки на той час, коли я навчався, чого якби на групу хватало з головою. Е, Значить, заняття, по-моєму, лімітовано до п'ятої вечора. Ну, але якби ви можете порахувати, що з восьмої до п'ятої вечора вам того часу має вистачити, <laughs> м'яко кажучи. Е, В деяких випадках я знаю, що хлопці залишалися там пізніше, якщо там у когось були проблеми з, якби, ну, з роботою і получалося виходити пізно, то лишали спеціально для них. Я не знаю, як це зараз практикується чи не практикується, на жаль. Е, Значить, загальне враження про інструкторів власника школи в мене залишились добрі. Е, При слабкій англійській мові вам також можуть запропонувати здачу в іншому штаті. Я особисто цього би <clears throat> не радив би робити, е, бо мова реально підвищить вашу вартість серед інших водіїв. Е, Ну, ви це відчуєте з першої співбесіди. Якщо залишились якісь питання, задавайте, чим зможу, поможу. Е, Дякую Станіславу за підняття теми. Всім удачі та до зустрічі на дорогах.
Добрий раночок вам, шановні. Значить, прокидаємося ми сьогодні в пустелі, бо не хватило мені вчора часу доїхати до нормальної ні rest area, ні до truck stop у, то ночував якби тут. Ну, тут нормальне місце, це воно йде по п'ятдесят восьмій, може, хто тут катається, то знають, що тут багато насправді траків стають на ніч. Але <laughs> ранок тут прикольно дуже почався. Трохи я спочатку перенервував, бо проснувся, під траком стоїть кап. А потім виявилось, що то в нього ничка якби така. Він туди <laughs> заїжджав, значить, ловив когось зустрічної, розворачувався через ту от яму, <laughs> що йде по центру дороги. Е, Ставав потім на другу сторону так само між траками, ну і оце катався. І так от, поки я готував собі їсти, він, мабуть, машин десять настріляв як мінімум. <laughs> Не знаю, може, навіть і більше. Такий у нього бізнес. Е, Ми що, продовжуємо рух. <clears throat> Є в нас вже загрузочка на Вірджинію в очередний раз, то я потихеньку собі плентаюсь. Сьогодні взагалі проїхав ерунду, точніше вчора десь там щось майлів триста. Сьогодні проїду, мабуть, не більше, ніж чотириста. Коротше, так от потихеньку буду добиратись, бо часу в мене навалом аж до понеділка. А сьогодні вівторок, то я буду так потихенечку їхати. Всім бажаю хорошого настрою, побачимо, що не знімаємо. Шановні друзі, родичі, підписники, у нас уже настав четвер і сьогодні велике свято, День подяки. Так що я вам дякую, вітаю з цим святом. <laughs> Знаю, може воно трошки, як то кажуть, контроверсійне, але чого б не подякувати, насправді, хороша традиція. Нормальні люди, звісно, цей праздник з сім'єю проводять, не так, як я. Ну, то таке. Я бажаю вам, щоб ви більше часу проводили з сім'ями та бачили друг друга частіше. Значить, проснувся я сьогодні, прийшла мені геніальна ідея, замість того, щоб розтягувати ото по чотириста миль соплі тягнути кожен день, то можна, мабуть, приїхати просто раніше в нормальному, так сказати, графікові і відстояти брейк, щоб відкрили сімдесят годин в мене вже на наступний тиждень. То я, мабуть, так і зроблю. Сьогодні буду пекти по максимуму. Я думаю, що за дня два доїду я до Вірджинії і буду там відстоювати. Ще раз вас вітаю з цим святом, воно вже для вас буде в прошедшому часі, але <laughs> мені не шкода.
Так, так, вітаю вас з Оклагомовки. Хороша погода сьогодні з самого раночку. Трохи, звісно, було вітряно, на розході у мене то відобразилося якби, но нічого страшного. Поки що мій план наче срабатує. Дивлюсь, що кругом я встигаю доїхати до суботи, стати і відстояти півтора дня. То єдине, за що жалію, що не додумався за то раніше. Може б уже би і приїхав би. Ну, то все лень. Так що <laughs> бажаю вам не лінитись. Вітаю вас, пані та панове, ми вже в Вірджинії. Пронісся я так, як і люблю, з третьої раночку. Іначе все в мене було б хорошо, але показує мені, що далі буде трафік, і так, як я планував, типа за там приблизно десять з половиною годин доїхати, я вже, походу, не доїду, банан. Ну, нічого, подивимось, доплентаємося, куди зможу.
Шановні, рішив я стати, бо там жесть, що робиться. Видно, після свят народ з'їжджається, роз'їжджається. Такий поток машин по вісімдесятки. вісімдесят першій, точніше, чи яка то вона тут іде. Просто жесть. Мені тут дві години осталось їхати, і їхати йому реально сорок-п'ятдесят майлів. сорок-п'ятдесят майлів.
То я вже не витримав, думаю, постою трошки. Може, трошки розсосеться, якщо повезе. Вітаю, шановні, включення з будки. <laughs> Мій план зафейлився окончательно, нічого не розсосалося, тільки стало гірше. Останнє я проїхав чотири аварії підряд. Причому вони ж американці, якби, ну, навіть якщо аварія з іншої сторони дороги, вони все одно стають подивитись. То, коротше, трафік сумасшедший. Я в итоге проїхав майже на сто сімдесят миль менше, ніж я планував. Е, то буду стояти break уже на rest area. Е, нема мені смислу кудись соватися. Я вже сьогодні субота, завтра якраз неділя. Е, відстоїться, я собі в понеділочок доїду там ті свої оставшиеся ті майли, і нікуди вони не дінуться. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись. Вам тут нічого не стоїть, а мені приємно. Всім хорошого настрою бажаю.